Патрон відважний дуже, службу він несе свою.
Танцювали та співали пісні. У прифронтовому Зеленодольську проводять новорічні заходи для дітей. Сюди прийшла і дев'ятирічна Аліна.
Ми танцювали, співали про Новий рік, Святого Миколая. Я сьогодні була з друзями на це свято. Мені сподобалось дуже.
Щороку у Палаці культури на новорічну ялинку приходили понад 400 дітей. Цього року задля безпеки малечу поділили на групи. У кожній по 20-25 дітей. Керівниця театрального гуртка Оксана Савінська говорить, вдень проводять заходи для чотирьох груп.
Ми взагалі дуже щасливі, що наш палац культури має можливість таку робити дітей щасливими. Ми для цього тут працюємо. У нас на початок війни, як почали евакуювати людей, зовсім не було дітей. А потім потихеньку, поступово почали з'являтися люди, приїхали дітки.
Пані Оксана переконана, навіть під час повномасштабної війни діти мають отримати свято.
А зараз це для дітей дуже необхідно. Знаєте, от сьогодні навіть дорослі діти, такі по 14 років, такі як я зростом, вони з нами танцювали коло ялинки. Це дуже класно. Діти радіють, діти отримують заряд енергії, позитив.
Свята для дітей у Зеленодольську відбуватимуться увесь тиждень до Нового року. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.